Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі питання, які ви пишете в коментарях. Отож, розпочнемо. Дуже цікаве питання. Коли припиниться свавілля ТЦК і антинародні закони, прийняті про мобілізацію до 25 років? Давайте подивимося, чи припиняться. Ні, перевернута башня. Вони тільки будуть продовжуватися. На жаль, найближчим часом, найближчих 3 місяці не припиняться точно. Чи будуть призвані до мобілізації самі ТЦК і силові структури Нацгвардії, чиновники всіх рівнів, структури яких ростуть як на дріжджах? Цікаве питання. Ні, призвані не будуть. Будуть обходити. Тобто, на жаль, не будуть призвані ні силові структури, ні провладні люди. Чи будуть призвані пенсіонери, силовики, які пішли на пенсію в 45, мали і мають від держави соцпакет та пільги. Буде розглядатися законопроект про їх прийняття і їх залучення до мобілізації. Буде протягом 2 місяців. Тобто над цим працюють, але поки що питання вирішується. Та, скоріш всього, цей закон приймуть. Так, чи торкнеться мобілізація тільки цивільних? Теж цікаве питання. І дуже гарне. <clears throat> Так, на жаль, поки що мобілізація торкатиметься тільки цивільних людей. На жаль. Так, дивимось далі. Так, тут просять, дуже просимо, оголошуйте, будь ласка, число, коли робите розклад. Дякуємо. Не можу, на жаль, оголосити дату і число, тому що дуже багато запитань. Я стараюся робити якнайбільше ефірів і видавати блоги кожен день. Тож, будь ласка, слідкуйте за виходами або проглядайте і шукайте свої питання в тайм-кодах під описом програми. Турбує стан здоров'я і самотність. Інна, 14.03.63. Благодарю. Так. Інночко, я вам хочу сказати, що от ви собі більше накручуєте щодо свого здоров'я, тому що здоров'я у вас хороше. Я не бачу якихось великих проблем. У вас швидше всього, от знаєте, так як ниє тіло від того, що ви дійсно самотня. І вам здається, що ви одна сам на сам зі своєю самотністю, і тому у вас це виливається через здоров'я.
Я вам хочу сказати, що я бачу біля вас в скорому часі чоловіка. Це швидше всього навіть якийсь військовий, приблизно ваш одноліток. І знайомство вже незабаром, тож не переживайте, самотньою ви не будете. І тільки ви познайомитесь з цим мужчиною, одразу й покращиться стан вашого здоров'я, тому що здоров'ям у вас все гарно, це швидше всього у вас психологічний настрой. Я из России, и я против войны. Ее начинали не люди, а нелюди. Не знаю, хто це пише, але хочеться дати відповідь на це таке запитання, коментар. Ми дуже надіємося, що таких свідомих громадян в Росії з часом ставатиме все більше і більше, і буде змога припинити ці звірства. Так, тут дуже багато вдячностей. Дуже дякую вам за такі коментарі. Так, Анна, 11.02.58, чи 8 року народження. Чи буду я в парі? Подивимося, Анна. 58 народження. Так, бачу, що розлучення було. Зараз самотні. Дивіться, я вам хочу сказати, що в парі ви будете точно. І швидше всього у вас навіть є людина, з якою ви якось спілкуєтесь віддалено. І в парі ви точно будете, ви не будете самотня. Ну, не хвилюйтеся, я це бачу і бачу дуже гарну пару. Тож, Анячка, я вам це точно, не слухайте людей, які, можливо, кажуть, що бути в парі – це уділ молодих людей. Ні, навіть жінки в прекрасному віці, які вже знають, чого і кого вони хочуть, мають змогу побудувати своє особисте життя. І ви одна з цих жінок. Ой, дуже багато вдячностей. Будь ласка, не пропускайте Херсон. Місто руйнують цілодобово. Що далі? Дивимось Херсон. Я знаю, що місто руйнують. Дивимось Херсон. Руйнування будуть. Руйнування будуть ще великі, будуть у квітні. Буде багато горя, багато суму буде, але я бачу і швидке відновлення. Там якось руйнування іде одночасно із відновленням. Те зруйнували, те постарались відновити. Те зруйнували, те постарались відновити. Але суму, сліз я ще бачу багато. Ріднесенькі, бережіть себе. Так як я бачу по картах, що ворог ще якийсь період лютуватиме, але побачачи своє безсилля і те, що він не зможе повторно окупувати Херсон, дасть якби надію на те, що руйнування хоча б на деякий період припиняться.
Так, Тетяно, доброго дня, дякуємо за вашу працю. Ми з Одеси. Дуже переживаю за доньку Олександру 11.12.86, онука Данила 17.12.13 та онучку Вероніку 15.05.17. Чи є загроза для них? З вдячністю, Алла, 15.01.58. Алла, всіх, хто з Одеси зараз дивлюся, також дивлюся тих позачергово, хто пише мені щодо зниклих безвісті, живий, не живий, хто в полоні. Стараюсь відповідати без черги, тому що це важливо. Але дивимось за Одесу, чи є загроза цій родині. Так, я хочу вас заспокоїти, Аллочка, хочу вас заспокоїти. Загрози для вашої родини немає. І навіть є якийсь, я бачу, розвиток, ви постійно розвиваєтесь, ваша родина задіяна. Кожен, знаєте, як мурашки, кожен на своєму місці працює. Але загрози вам немає не по цій причині. У вас є дуже велика сила роду, який вас захищає. І ніколи не дасть ні прильоту, ніякого поранення вашій родині, ніякої загрози від меча. Тобто можете спокійно жити, процвітати. Звичайно, безпекою не нехтуйте, але ваша вся родина точно в безпеці, яку вам дають ваші предки. Так, Мирноград. Таня, молимося за мир, за наших захисників, але переживаю, що буде з нашими православними храмами, містом Мирноградом. Він вже постраждав, живемо в жахливих умовах і стресі. І їхати нікуди, живу сама, чекаємо миру. Чи лишиться наше помешкання цілим? Ольга. Діва, 76 років. Так, що буде з храмами? Чи буде... Давайте так задамо питання. Чи будуть руйнування храмів в цій місцевості? Чи будуть руйнування храмів в цій місцевості? Я вам хочу сказати, що, на жаль, руйнування, от буде руйнування храму, я точно бачу. Розруха ще буде, але й буде також і відновлення. Бачите, ви дійсно залишились сам на сам зі своєю бідою. Ось йдуть повні руйнування, про що свідчить туз мечів. Але і туз пентаклів свідчить про те, що місто будуть відновлювати, що скоро ви побачите, карта сонця свідчить, скоро ви побачите проблиск. Дорога Олечка, я вам хочу сказати, що якщо, в принципі, я знаю, що їхати вам нема куди, але небезпека для вас є, є небезпека і руйнування вашого житла. На жаль, на жаль. Я бачу, що ви людина віруюча, Бог вас чує, це точно. Карти мені кажуть, щоб ви молилися і ставили якісь захисти. Можливо, от знаєте, Якесь каміння, яке захищає, можливо, молитва, можливо, навіть ікони. Вони вас дійсно вберігають, тому що Бог вас чує, і вам потрібно бути обережними, тому що є можливість якось влучання або осколку, або чогось саме в ваш будинок. Тож, як у вас є погріб, там підвали, ховайтеся, коли небезпека, і, будь ласка, моліться, Бог вас чує, і Бог захистить ваш дім. Дивимось далі. Так, добрий вечір. Була травма, коли одужаю? Чому так сталося? Ганна 29.12.75. Дякуємо. Так, була травма. Чому так сталося? Ви знаєте, а сталася ваша травма не випадкова. Пов'язана вона була в травмі, винен чомусь мені показує чоловік. І травма не повинна була статися. У вас якось якісь були із ним чи негаразди, чи сварки, і він вам цього якось як побажав, і воно здійснилося. Бачите, карта дьявола про це свідчить. На одужання мені показує, що вам, шановна Ганно, потрібні кошти, і ви їх якось дочекаєтесь. Вам якось бачу, от тут жезлів каже, що вам буде допомога зі сторони, і ви обов'язково одужаєте, але травма вас це дійсно не просто так, травма вам не по долі. Але тепер, щоб вам одужати, вам потрібно більше коштів, більше лікування. І якось мені показує, Ганно, що ви отримуєте цю допомогу і з цією травмою справитеся, чого я вам дуже і бажаю. Дякуємо за Кропивницьким. Тетяна, чи збережемо ми житло і здоров'я з чоловіком у Харкові? З початку війни. Великий вам уклін за це. Світлана, 25.07.60, чоловік 07.01.55. Не знаю, як звати чоловіка, але давайте будемо дивитися через, от бачите, карта сама випала, через Світлану. Світланочко, ви збережете і здоров'я, і житло. Я вам хочу сказати це точно. Ви недаремно лишилися у Харкові, тому що відчуваєте, у вас вже, до речі, була якась небезпека і загроза вашому здоров'ю через от удари. Ви якось її уникали, і вам вдасться цього уникати і надалі. Зараз бачу, що у вас трошки є проблеми із фінансами, але от якщо ви будете лишатися в Харкові, повірте мені, вони дуже швидко налагодяться, і ви отримаєте якийсь чи додатковий прибуток, чи якусь допомогу для процвітання і подальшого життя в Харкові. Але житло ви збережете і небезпеки для вашої сім'ї я не бачу. Доброго дня, Танечка, міла. Дуже хвилює стан здоров'я і самотність сина Андрія 18.06.89 року. Давайте подивимося, чому син Андрій самотній.
Ну, от на рахунок самотності, я вам хочу сказати, що не хвилюйтеся. У нього якби на роду написано, що він буде жонатий. Ну, в нього це є вже прописано в його інформаційному полі. Дивіться, одразу й дружина випала. Він, я впевнена, що одружиться. Дивіться, як карти класно кажуть. Це навіть йому по долі. Він одружиться уже до кінця цього року. Він якось сам десь уникав. Він, до речі, не буде самотнім ніколи. Він сам уникав, тому що він шукав от саме ту свою половинку. Він ще дещо вам не доказує і, можливо, своє спілкування із дівчиною він вам не каже, щоб, ну, можливо, не зайти наперед. Він дуже боявся, що він десь не потягне сім'ю по фінансах і тому чекав слушного моменту. Дивіться, по здоров'ю дійсно в нього є негаразди. І я це бачу, але, ну, така дуже цікава карта, і, можливо, я зараз скажу таку річ, його зцілить кохання. Тобто, серйозного я нічого не бачу. Так, дійсно є от якісь недомагання, є проблеми зараз зі здоров'ям, та нічого серйозного я не бачу. Тож не хвилюйтеся за нього, в нього все буде добре. Внук Марк, 4.07.2003, проживає один в Польщі, хворіє. Чи є на ньому магічний вплив? Дякую, Данюша, за допомогу людям. Дивимося внука Марка. Дивимося внука Марка. Так. Чи є магічний вплив? Ой, ви знаєте, на ньому магічного впливу немає. Він хворіє, тому що він дуже тужить за своєю батьківщиною. Але я вам хочу сказати, що Польща – це для нього та земля, де він буде розвиватися, де він буде шукати себе і себе знаходити. Магічного впливу я на ньому точно не бачу. Хворіє він тільки через те, що він дуже сумує за батьківщиною. Але я вам хочу сказати, шановна, що дуже добре, що він виїхав, тому що в нього є така перспектива взяти меча в руки, тому він дуже правильно зробив, тому що цей страх його би обмежував. І повірте мені, у нього там дуже гарні перспективи розвитку. Ви даремно хвилюєтесь. Магічного впливу на ньому немає. Так, <clears throat> доброго дня. В последнее время проблемы со здоровьем. Есть надежда на улучшение? Александра, 12.10.46. Я с Одессы. Давайте, Олександрочко, подивимося, чому у вас проблеми зі здоров'ям, чи вони є? Проблеми зі здоров'ям. Так, у вас проблеми зі здоров'ям дуже є. І дивіться, шановна Олександра, я би вам рекомендувала от якийсь якби хірургічний вплив, тому що вам потрібно, у вас дуже серйозні проблеми зі здоров'ям.
І надія на покращення у вас є, але тут потрібне або хірургічне втручання, або медичне втручання лікарів, тому що саме по собі у вас воно точно не налагодиться. Але у вас є не тільки надія. Я тут бачу у вас чи донька, чи якась, ну, от родичка, яка вам може допомогти з фінансами. Тож, якщо є можливість, зверніться за допомогою, відкиньте свою гордість, тому що вона вам конче необхідна і у вас все налагодиться. Добрий вечір, в захваті від вас, Тетяночка. Будь ласка, подивіться, хочу вийти заміж. О, вже дуже довго. 5, 10, 89, Анна. В чому справа? Чому не можу знайти чоловіка і вийти заміж так довго? Шукаю коханого роками. Думаю, років 15 точно шукаю кохання, якщо не все життя. Боже, моя хороша Анночка. Ну, у вас ще все попереду. Боже, ви ще така молода. Але давайте подивимося, в чому проблема. Так, чому не можете знайти? Ну, дуже якось дуже довгий час концентрували свою увагу на якось на становленні, на зароблянні грошей, на кар'єрі. Ви знаєте, ви от дійсно дуже якось постійно зациклюєтеся на цьому питанні, вийти заміж і шукаєте кохання. І тому воно до вас не приходить. Вам постійно попадаються, ви знаєте, якісь чоловіки із залежностями. Я зараз дивлюся, чому вони так до вас притягуються. Анечка, моя хороша, дивіться, на вас немає ніякого негативного впливу, немає ніякого магічного втручання, я це бачу точно. Але у вас зараз такий своєрідний період трансформації. Дивіться, в цьому році карта смерті, він закінчується, і ви дуже швидко знайдете свою пару. Я хочу вам сказати, напишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення в Інстаграм. Я вам напишу один такий невеличкий ритуальчик, який ви зможете зробити в домашніх умовах, щоб притягнути свою людину. Тому що я бачу, що він уже стоїть у вас, Анічка, на порозі, але, ну, якось через те, що ви так дуже сильно зациклені на цьому, він якось обходить вас боком. І дивіться, це буде прекрасний чоловік, це буде ваш чоловік. Напишіть мені, будь ласка, не нехтуйте, я вам дам цей ритуал, і уже весною наступною ви зіграєте весілля. Тож, все буде good. Дивимось далі. Так. Дякую за чіткі відповіді. Немає лишніх слів. Бережете наш час, і мені якось неприємно бачити черепа в кімнаті. Страшно. До чого це? Може, я щось не розумію. Деякі тарологи сказали, що бойові дії закінчаться в кінці весни. Можна це подивитися? Ну, на рахунок черепів я вам хочу дати коментар. Це моя стихія, тому що я працюю через мертвих, через предків, які допомагають мені допомагати вам живим, і тому це от така символіка. Не бійтеся, не варто боятися мертвих, варто боятися живих. Чи закінчаться бойові дії в кінці весни?
Дивіться, вони могли би закінчитися якби ще минулої весни, але, на жаль, ми не можемо впливати на світовий порядок, і рішення деяких впливових людей вплинули на те, що, на жаль, до кінця весни, цієї весни, бойові дії не закінчаться. Вони, можливо, трошки стихнуть, трошки припиняться, але точно не закінчаться, на жаль. Дивимось далі. Доброго вечора. Тетяна, прошу подивитися вас на мою доньку. Валентина, 17.04.76. Вилікується, бо дуже часто болять ноги. Дивимося, бо дуже часто болять ноги. Ой, ви недаремно хвилюєтеся. Я би вам... У доньки дійсно є проблеми зі здоров'ям. Вона постійно тільки починає викарабкуватися, вона знову заходить. Тільки починає викарабкуватися, вона знову заходить. Тепер дивіться, у вас в будинку чому болять саме ноги? Ваша донька якось переступила чи поріг, чи вступила якось в підклад. Тобто це не просто так. Це точно магічний вплив по випадковості. Тобто опинилася не в той момент, не в тому місці. Тому їй зараз дається так на ноги. І я, бачите, карта дьявола, і я бачу, що навіть лікарі не можуть сказати, в чому проблема, а ноги постійно болять. Тож тут ви недаремно хвилюєтеся, тут потрібно робити чистку, тому що вона, знаєте, як то кажуть, вступила не в той слід, і проблема дійсно є. Добрий вечір. Як складеться моє особисте життя? Світлана, 13.11.82. Дивимося, Світланочко. Давайте подивимося, чи складеться. <clears throat> Світланочко, у вас є, недаремно не складається, ви от не розумієте, ви не бачите, як вам рухатись далі в особистому житті. Тому що я навіть без фотографії бачу, що ви прекрасно виглядаєте, ви не виглядаєте на свій вік. Ну, вибачте, я вам зараз скажу, вам попадаються трошки отако недалекі люди, так як я бачу, які вас вводять якусь ілюзію і потім зникають. Вам треба, от вас зараз, дивіться, Світланочко, дуже важливо, у вас зараз кармічний урок. Вам зараз в травні зустрінеться людина. Це я бачу точно і конкретно. Зустрінеться людина, чоловік. Це ще буде отакий самий недалекий, як був. Ваша кармічна задача – не впустити цього чоловіка в своє життя. Не в життя, там, не в своє помешкання, а просто відрубати одразу на корню. І тоді одразу ви отримаєте силу, і до вас в життя прийде ваша людина. Ваші руки розв'яжуться, це у вас кармічне. І зустрінете ви свою людину, я навіть зараз скажу коли, на восьмий місяць. Восьмий місяць ви зустрінете саме свого чоловіка. От повірте мені, тільки, будь ласочка, дослухайтеся.
Дослухайтеся до моїх побажань. І останнє питання на сьогодні. Доброго дня, Таня. Будь ласка, подивися на Южноукраїнськ, атомна станція. Будь ласка, подивися на Ізмаїл, бо недавно було багато прильотів. Дуже гарне питання. Южноукраїнськ, прекрасне містечко. Давайте подивимося, чи є загроза в квітні Южноукраїнську. Є загроза. Любі мої, є загроза. От якось воно оминало, але от саме в квітні загроза є. Але, як то кажуть, сил не вистачить. Будуть намагатися вдарити туди, але воно якось буде мімо. І ще прошу звернути увагу, є ще плани ворога саме на Южноукраїнськ, і вони потаємні. Ці плани ворог буде реалізовувати десь в 20-х числах квітня. Ізмаїл, було багато прильотів. Дивимося. Ізмаїл. Що чекає Ізмаїл? Так, Ізмаїл. Будуть ще прильоти в квітні. Будуть. І вони вже будуть не такі страшні, як були в минулому місяці, але ще лиха принесуть. Тож тримайтеся, рідненькі, і пишіть свої питання в коментарях. Стараюся максимально багато робити ефіри, щоб відповісти всім і кожному. Тож до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.